Привіт, це магазин SHAMBALA, мене звати Данило, і в цьому відео ми зробимо коротесенький огляд на грілки для рук від бренду Lifesystems. Поїхали! Скажу вам чесно, я спочатку подумав, що це, знаєте, якась така чергова іграшка, але покористувавшись, потестивши декілька днів, я зрозумів, що цей пристрій дійсно кайфовий. Отже, грілка виглядає як звичайний повербанк. Компактна, металева, приємна на дотик. Є різні форми – круглі, овальні, деякі можна навіть розділити на дві частини, щоб гріти обидві руки. Усередині літієвий акумулятор, який через нагрівательний елемент видає тепло. Працює все доволі просто. От тут є така кнопка, натискаєте, тримаєте буквально п'ять секунд і грілка вмикається. Далі ви можете просто таким одним натиском вмикати потужність. У цих грілок є зазвичай кілька режимів температур. На максимальному рівні температура доходить приблизно до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти градусів по Цельсію, тобто реально тепло. До речі, і ви чекаєте буквально там дві-три секунди, і грілка вже починає працювати. От. Я б не сказав, що це прям дуже гаряче, але цього достатньо, щоб зігріти свої руки. Одного заряду вистачає приблизно на три-шість годин. Все залежить від ємності акумулятора. Всі грілки мають індикатори заряду. Робиться це доволі просто. Просто натискаєте знову ж таки цю кнопку і ви бачите, що от рівень заряду у цієї грілки ось такий. Прикольним додатком до цих грілок є це те, що це ще й повербанк. Можна спокійно підзарядити телефон, навушники чи годинник. Тобто, по суті, це такий сучасний зимовий гаджет, який може і підзарядити ваш телефон, а ще й руки підігріти. Від себе хочу додати, що я, наприклад, цю грілку використовую і на роботі, і вдома. Тому що зараз немає опалення, і пальці, наприклад, коли там клацаєш, монтуєш якийсь відос, пальці дуже швидко замерзають. І ця грілочка, вона от, ти її увімкнув, вона швидко нагрілася, ти погрів свої руки, вимкнув та поклав окремо. А вдома так само, ти коли там сидиш за комп'ютером, граєш або теж працюєш, пальці теж дуже швидко замерзають, бо вдома немає опалення. І кондиціонера, наприклад, мені не вистачає. І знову ж таки ця грілка, вона завжди у мене на столі, і я підігріваю собі пальчики, бо це корисно і приємно. Ще хотів, забув сказати, що це ж знов таки це як повербанк, а у мене вже старенький iPhone дванадцять, там вже сімдесят відсотків акумулятор, і цей пристрій мене завжди рятує. Дякую за перегляд, пишіть в коментарях, чи є у вас подібна грілка, пишіть свій досвід і до зустрічі у Шамбалі. Пока!